Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо з овнів. Е, значить, перша колода у нас буде Pagan Otherworld Tarot. І давайте подивимось основні події для овнів. Да, які у вас будуть основні події, на що вам звернути увагу. Ой! Всі карти посипалися, але, як кажуть, те, що падає на підлогу, особливо потребує уваги. І у вас тут випадає королева Пентаклів перегорнута і закохані перегорнуті. Цікаво, нічого більше не впало? Ні. <laughs> Давайте ще витягнемо. Овни. Шістка мечова. Так, чому всі карти у нас перегорнуті? Що таке? Сонце. Угу. Угу, угу. Значить так, овни. Ну, в принципі, перегорнутість в даному випадку це не страшно, це якби більше про те, що ви йдете на, ви на шляху до своєї якоїсь перемоги. Та? Тобто, скоріш за все, можливо, в цьому місяці ви якраз будете займатися тим, щоби по сонцю отримати, да, от те, що ви там бажаєте, тому що тут намальована дитина, вона на коні, вона з цим прапором якби перемоги, да, вона під сонцем знайшла своє місце, і, скоріш за все, нам це показують, типу, не в цьому місяці, да, але ви будете цим займатися. І оця перегорнутість, якби нам про це й говорить, якби не до вершеність, незавершеність цих арканів е, показується якраз перегорнутістю. І що нам тут говорять? По-перше, королева Пентаклів, скоріш за все, питання будуть стосуватися вашої фінансової реалізації, вашої е, кар'єри, е, ну, результатів якихось, можливо, будете міняти е, цілі або ставити їх, да, і плюс тут витрати можуть бути по королеві Пентаклів, е, які на себе. Королева Пентаклів дуже любить витрачати гроші конкретно на себе, там, купити собі якусь прикрасу, або купити собі, не знаю, машину, квартиру, щось купити, да, таке, можливо, дороговартісне, і вона від цього прям кайфує. Але, в принципі, це питання роботи, фінансів, кар'єри. Далі закохані, перегорнуті питання партнерства, виборів. Да? Я би тут ще уточнила цю карту, про що вона.
Ага. Вам в цьому місяці прям е, треба взяти всю свою сконцентрованість, всю свою волю в кулак, тому що вам буде важкувато. Про що це? Дві карти про вибір. І вони нам говорять, ви можете схибити десь, ви можете зробити неправильний вибір. Чому? Тому що ви поведетесь на якусь гарну картинку, на якісь гарні слова. Вам хтось, умовно кажучи, може щось втюхать. До речі, королева Пентаклів, обережно тоді з покупками, тому що якби <laughs> можете щось купити, потім про це жалкувати. Да? Або щось вибрати, наприклад, якщо брати от роботу, да? Якщо ви вибираєте роботу із багатьох варіантів, а сімірка кубків саме про це і нам і говорить, що у нас багато варіантів, наприклад, на Work точка ю а, або там, ви не знаю, в якійсь, на якійсь платформі, да, шукаєте собі місце, то конкретно по кожній вакансії, не просто, а, типу, є багато варіантів, я потім подивлюсь, конкретно кожен варіант перевіряємо, конкретно там дотошно питаємо, чи підходить це вам, і тому що по сімірці води, скоріш за все, із цих всіх варіантів вам підійде, ну, на силу один. Та? І то, ну, може бути, можуть бути нюанси. Тому обережно. Плюс по шістці мечів нам це говорить е, перегорнута е, шістка мечова, що якщо ви, наприклад, їдете в якусь подорож або, ну, більше як відрядження, да, то, можливо, це буде таке важкувате. Ну, взагалі, от в лютому не варто вам кудись їхати, буде важко. Далі, по шістці мечовій перегорнуті питання оформлення документів, питання якихось взагалі документів, воно може теж підвисати, будуть там моменти, будете з цим розбиратись. Тобто не все буде гладко йти, повинні це теж усвідомлювати. Але із того, що випадає сонце якби доп-картою на всі, да, нам говорять, що цей місяць якраз буде присвячений тому, щоб розбирати всі ці моменти, щоб в наступному ви вже отримали якийсь адекватний результат, щоб ви вже отримали якісь, ну, явні, фізично проявлені моменти. Да? І, ну, да, треба цей період пройти. Далі наступна колода – це книга тіней. І давайте тут поглянемо. Да, для вас, овни. Тут події, да, що будуть в лютому для овнів. Шістка води перегорнута.
Перегорнутий маг і прямий король мечовий. Чому маг перегорнутий? Угу, повішений. Так, е, так, так, так. Знову, да, от, м, шістка кубків перегорнута, тобто питання якісь побутового характеру будете вирішувати. Да, тобто воно вас буде якби тримати весь ваш фокус на тому, щоб там, я не знаю, за дітьми дивитись, організувати якийсь процес побутовий, не знаю, завершити якісь довідки, ремонт, щось, що висіло, да, ви можете якраз це завершувати. Да. В принципі, шістка кубків – це, ну, дуже така сімейно-побутова карта. Да, якщо перегорнуто, значить ми там будемо каперсатися. Маг перегорнутий з повішеним перегорнутим, тут, тут питання саме партнерства. От, да, от знову, закохані перегорнуті, якесь не дуже партнерство, наприклад, з роботодавцем, або, наприклад, е- з друзями, з колегою, з партнером, да, де вас вводять в оману, щось вам навішують, а ви ведетесь. Ну, тобто нам тут карти говорять, однозначно треба все, де ви отак от, у вас є отаке щось, перевіряти, давати собі час, не робити одразу, швидко. Це для вас буде в цьому місяці не класна стратегія, серйозно. Чому? Тому що от лінія партнерського, лінія партнерська, перший, сьомий дім, вся перевернута. Да? Тобто ви не розумієте, чого ви хочете, партнер не розуміє, що він хоче від вас. Да? Тобто, або е, маг прямий перегорнутий, я не знаю, що я можу дати, що я хочу, які в мене бажання, як я хочу виглядати. Да? Тобто така невпевненість, е, нерозуміння себе, низька самооцінка. З чим і ви, е, якщо брати конкретно вас, да, і ви от починаєте впадати в таку жертву. Я нічого не знаю, я така вся бідна, нещасна, в мене лапки, я, я не впевнена в собі. Да? І е, оцей аспект у вас може програватися. Е, теж, як рекомендація одразу, якщо ви відчуваєте, що ви впадаєте в жертву, працюйте над нею, тому що якщо у вас маг перегорнутий, то це, ну, вам ніхто якби не допоможе підняти свою самооцінку, окрім вас самої або самого. Да? Тобто ви повинні включати свою волю, брати себе в руки і працювати над собою.
Конкретно, якби король мечів. Нам про це говорить, що ви, по-перше, можете, у вас є на це ресурс, ви просто, вам зручненько, щоб за вас хтось щось зробив, вам скинув щось там, гроші, допомогу, да, щось порішав за вас. Ну, я така не можу, в мене лапки там, за мене все порішали. А вам кажуть, якби це, звісно, для вас плюшка, ну, в житті, да, зручно. Але е, що, якщо ми говоримо про особистісний ріст, про досягнення, досягання ваших конкретних бажань, там, цілей на життя, то ви собі гірше робите таким чином. І король мечовий нам говорить, що у вас, в принципі, є стратегічне мислення, що ви доволі сильна людина, що ви можете мислити логічно, можете свої думки, бачите, показувати, презентувати, захищати і, можливо, ви будете цим займатися. А, хоча, ну, звісно, чи є соблазн впасти в жертву, звичайно, у кожного з нас він є. Да, тобто тут е, момент такий, наскільки ви свідомо будете до цього підходити, або е, просто це пропускати. Далі, е, наступне. Буду витягувати по одній е, карті на стосунки і на роботу. Тому що, що ми тут бачимо? Ми вже по, по цим картам побачили, що, скоріш за все, буде питання роботи, її вибору і постановки цілей, буде питання захисту своїх інтересів особисто на роботі, буде питання партнерства, вибору, де треба підходити з головою, і якісь незакриті рутинні питання, які теж у вас будуть ну, виходити в цьому місяці. І також ми бачимо по сонцю, що на наступний місяць, скоріш за все, буде краща ситуація. Отже, овни, особисте ваше життя в лютому. Давайте одною картою покажіть, будь ласка, о, що буде в особистому житті овнів, у яких є стосунки. Прекрасна карта, я вважаю. І е, ваше особисте життя овни, у яких стосунків немає. Ем, так, значить, у всіх буде секс, просто різний. <laughs> Да? Тобто королева вогню – це, в принципі, дуже пристрасна карта. Королева вогню, вона дуже любить свого партнера. Для неї він важливий, або для нього, да, неважливо стать. Вона, е, ну, буду говорити про королеву як вона, да, але ви повинні розуміти, що це і він, і вона може бути особлі, особлене. Значить, королева вогню, вона дуже любить е, свого партнера, але для неї так само важлива реалізація. Тобто буде п'ятдесят на п'ятдесят. Також це багато може бути різних таких, знаєте, дій прям проявлених. Багато розмов, багато дій, кудись їздити, щось робити. Також це сексуальне активне життя. Ну, просто подивіться на цю карту. Да? Це бажання, пристрасть, яка може бути в ваших стосунках. Прекрасно. Вісімка жезлів на, для овнів, у яких немає стосунків. В принципі, ви можете тут задовольняти самі себе, тому що тут карта фантазій. Да? Тобто людина тут фантазує і сама від цього преться. Вона преться сама від себе, по-перше, тому що вона не соромиться себе, показує своє тіло, вона показує його дуже сексуально. Да? Тобто це е, коли ти працюєш над своєю само, самоцінністю, тим, що ти така класна, гарна, кайфова, да? І тобі з собою класно. Це, по-перше. По-друге, ви можете з кимось зустрітися, з кимось може бути е, секс, наприклад, або якісь прикольні розмови, подорожі чи щось таке. В принципі, можливо і те, і те, але я більше склоняюсь до того, що ви будете кайфувати більше від себе. Так, і ще одна колода, гноміки. Давайте теж однією картою подивимось е, стан вашого, ну, фінанси, робота, реалізація, що покажуть. Да? Тому що у нас тут вже королева Пентаклів є, король мечовий, які нам показують, що, в принципі, ви активно будете взаємодіяти з людьми, будете щось планувати. І це такі високі карти, які говорять нам про постановки цілей, про якісь е, далеко йдущі плани. Да? Тому що нам покажуть овни, що буде у овнів в лютому, в роботі, грошах, реалізації? Покажіть, будь ласка. О, тут жезлів. Прекрасно. Да, бачите, робота. <laughs> Прям от написано work. Туз жезлів – це прям є ідея, є імпульс, іду, роблю, виконую. Прям, бачите, він оцей гномік із дерева починає щось да, робити, да, якусь форму їй придавати. Тобто є якась ідея, ми вже починаємо її реалізовувати, ми починаємо вже підключати інших людей, ми там з кимось взаємодіємо. І тут ваше, да, от, якби, логічне мислення, кому можна довіряти, з ким можна взаємодіяти, в принципі, але, ну, шикарна карта на роботу. Що мені тут прям глобально не подобається, мені маг ваш не подобається, перегорнутий, коли ми впадаємо в жертву і такі ми на лапки, я в себе не вірю, я якби нічого не можу, нічого не знаю, да, якби все, мені вигідно бути в позиції жертви. Оце не good. Е, ну таке, особливо зважаючи на те, що у вас такі карти активні, активної взаємодії. І остання колода, це Wild Wood Tarot. Давайте на ній подивимось для овнів пораду. Порада для овнів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Клас.
Дивіться, яка карта. Видно вам? Бачите, яка вона теж вогняна? Ну, тобто, приймати рішення. А, да, от двійка жезлів тут насправді про грамотне, нормальне, чітке, адекватне, логічне планування, е, яке може вас привести до класних результатів, прийняття рішень на кожному із цих кроків, да, по плануванню, і, ну, і не ховатись, да, тобто включати свою енергію там, де це треба, ем, рухатись, ем, знаєте, не сидіти там вдома, не, пер, не перечікувати, да, коли все там, не знаю, налагодиться, діяти, да, тобто діяти. В принципі, сама ця карта нам говорить про дії більше про е, в плані планування. Да? Тобто грамотно треба спланувати свій порядок дій і там вже рухатись, а не отак, от, знаєте, якось там, якось воно буде. Тобто нам про це говорять. І, в принципі, і закохані перегорнуті нас попереджають, не ведись на все гарне, не ведись на все таке блискуче, да? Думай, аналізуй, король мечів тут прямий теж. Е, найголовніша тут карта, яка це теж промовляє. Думай глобально, структурно і логічно. Е, і, в принципі, буде вам щастя. <laughs> На цьому буду завершувати, овни. Бажаю вам прекрасного лютого, щоб ви з усім впоралися. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в особисті в Інстаграм, я його залишаю під відео. І всім пока!